Виконуємо номер 146 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть промені МН і КЛ так, щоб вони були перпендикулярними та не перетиналися. Я виконала малюнок. Промені називаються перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Я провела дві перпендикулярних прямих А і Б і розмістила промінь МН на прямій Б, а промінь КЛ на прямій А. Вони не перетинаються, але вони будуть перпендикулярними, бо лежать на перпендикулярних прямих. Номер 146 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.